Всім доброго дня! Хотіли би поговорити трошечки про актуальне, що би потрібно було зробити з операції, з обробок безпосередньо зараз на насадженнях. Багато в кого або вже завершується, або ще йде збір. В кого ще йде збір, потрібно пройтися, попрацювати чимось від хвороб. Ми можемо з свого боку порекомендувати те, що є дієвим і самі часто використовуємо безпосередньо на цих насадженнях теж, це препарат Поліверсум. Його вноситься орієнтовно на дорослі насадження біля 150 грам на гектар, і він гарно допомагає справлятися з гнилями лохини. Ну, крім гнилей, звичайно, що він є профілактикою інших захворювань безпосередньо на цій культурі і не тільки. Хто вже завершив збір, звичайно, що потрібно подбати про те, щоб простимулювати рослину, зав'язувати бруньку, щоб гарно визрівала деревина. І оскільки вже в нас друга половина сезону, на більшості території України ми завершуємо азотне живлення і починаємо робити більше акцент на калій, звичайно, фосфор, відповідно до ваших потреб і в рослини, і в ґрунті, це вже треба виходити з цих показників, щоб правильно вносити. Також по листку потрібно заплановувати внесення мікроелементів. Крім того, що вам покаже листова діагностика, також зазвичай є потрібними бор, цинк, також через листок може бути внесений фосфор, калій на покращення зав'язування бруньки, здерев'яніння. Пізніше ми практикуємо внесення декількаразове мідними препаратами. Мідь ми використовуємо різну, найчастіше це Копперфілд і Нордокс. Копперфілд використовуємо, коли є ще більше листової поверхні, він є м'якшим препаратом і в нього менші частинки, він навіть трошечки десь має проникність в рослину, що дозволяє стимулювати здерев'яніння. На пізніших стадіях це краще, звичайно, буде Нордокс, там дуже висока кількість безпосередньо чистої міді. В цьому продукті найвища вміст міді серед продуктів на ринку. Він теж, до речі, не є дуже фітотоксичним завдяки оксидній формі, і він вже безпосередньо з оксидної форми гідроксидну переходить на рослину, і тому такої токсичності, як самими гідроксидними формами чи іншими сольовими, немає. Також на зиму вже пізніше є ще ряд обробок профілактичних, ну це потрібно дивитися ситуативно. Наприклад, якщо у вас ще багато листка, можливо, є доцільність внесення карбаміду, можливо, ще залізний купорос потрібний. Ну, це все від ситуації.
Основними, звичайно, що є, якщо говорити на завершення сезону, це мідь. З того, що зараз актуально, хотів би порекомендувати, це те, що все-таки зробіть аналіз листка, можливо, навіть аналіз ґрунту, для того, щоб розуміти, що, можливо, в кінці сезону рослині не вистачає, щоб і в поточному році ви могли скоригувати свої потреби, і також могли би на слідуючий рік розуміти, що ваша рослина виносить більше, і зробити акцент в слідуючому році. Тому що ґрунт часто не повністю співпадає з тим, що показує листова діагностика. До того ж, по сортах є різниця між тим, скільки який сорт виносить елементів живлення. Тому в цих питаннях потрібно опиратися все-таки на аналізи і не так зважати, що у вас гарно насадження виглядає, все-таки потрібно більш детально до цього підходити і щоб розуміти повністю картинку на вашому полі. Звертайтеся, будемо раді вам допомогти. Гарних всім врожаїв!